Міський голова Олександр Цебрій відновлює практику особистих зустрічей із мешканцями міста в мікрорайонах. Основна мета – детальний звіт перед громадою про зроблену роботу та ознайомлення із проблемами, які на даний час найбільше хвилюють уманчан. Так, під час зустрічі із жителями вулиці Пролетарської Олександр Володимирович розповів про наповнення міського бюджету, водозабезпечення міста, відновлення пільгового перевезення, ремонт доріг та благоустрій. Окремою темою стало реформування житлово-комунальної сфери, адже згідно чинного законодавства до 1 липня необхідно створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які самостійно будуть розпоряджатися власними коштами та визначати компанію надавача послуг. Депутат Уманської міської ради Юрій Дробілко, який був обраний мешканцями вулиці Пролетарської, ознайомив присутніх із перевагами функціонування ОСББ та запевнив, що надасть юридичну та консультаційну допомогу у створенні об'єднань. Міський голова Олександр Цебрій зауважив, що сьогодні міська влада разом із комунальними підприємствами та службами активно працює над тим, аби забезпечити уманчан якісними комунальними послугами. На зустрічі також були присутні керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів Уманської міської ради. Тож мешканці мали змогу задати запитання, які їх хвилюють, та отримати вичерпні кваліфіковані відповіді.